Сусідня хата. Зруйнована сусідня хата. Сусіди виїхали вчасно. Живі лишилися, вже добре. Їх пес чекає, бідний, досі, сидить і на дорогу погляда, охороняє двір від мародерів. Усі сусіди його пригощають, щоб він невинний жив, щоб дочекався він родини. Сім'я повернеться колись. Ось так війна руйнує спокій, бо у сусідів гамірно було. Там двоє діток гралося подвір'ям. А що тепер? Руїни, згарище війни. Проте сусіди повернуться згодом. Ми разом відбудуємо житло і знову, як колись, заживемо. Я вірю, що війна скінчиться, розквітнуть всі сади і клумби, підніметься колосся на полях, і все навкруг зазеленіє. Вірші складатимуть поети, і тільки буде спомин про той жах, як діти у підвалах плачуть, тікають сім'ї, покидаючи усе. Так більше не повинно бути, ніколи не повернеться війна. Така у нас.